Всім привіт! З вами астролог Tetiana Zhydachivska, і сьогодні у цих відео я хочу розповісти прогноз про перехід Урану у знак Близнюків та що це принесе кожному знаку зодіаку. Раки, вам Уран зайшов в 12-й дім гороскопу, і це теж надзвичайний період. Чому? Тому що 12-й дім – це ваш внутрішній світ, підсвідомість, те, що відбувається глибоко всередині вас, на рівні не тільки ваших думок, а просто ваших відчуттів та інстинктів. Тому це дуже важливий період, коли ви матимете можливість позбутися усіх своїх фобій, страхів, зайнятися дуже продуктивно терапевтичними методами діяльності, медитаціями, практиками, вивчити астрологію, піти в такі дуже інноваційні сфери або способи, інструменти пізнання себе, які дають інформацію максимально швидко, розкривають її перед вами та дають можливість її виправити. Звісно, що це також впливатиме на ваш сон. Ви можете стати більш тривожними, можете отримувати дуже важливу інформацію через сни. Я дуже рекомендую записувати такі сни або пробувати ними управляти. Є дуже класні технології, які дозволяють керувати процесом сну. Поцікавтеся, тому що вам це знадобиться на наступні 7 років. Також, раки, про що це може говорити? Ваш психологічний стан буде проживати дуже раптові і радикальні зміни. Ви не зможете більше терпіти того, що терпіли раніше. Ви станете менш взагалі терпеливими, хоча раків ніколи не можна було назвати терпеливими, хіба що якщо це стосувалося питань сім'ї та дітей. Крім того, 12-й дім може створювати і негативні ситуації, коли ви можете відчувати необхідність проходити якесь лікування. Але що дає Уран? Уран дійсно дає класне лікування в результаті використання технологічних методів і технологій в медицині. Якщо ви, наприклад, лікар або психотерапевт, психіатр, нейрохірург, тоді цей період для вас дійсно суперкласний, тому що він вас підніметь просто на багато-багато рівнів вище, ви станете класним спеціалістом, ви на рівні інтуїтивному будете відчувати правильні рішення, приймати їх. Також ви будете дуже швидко вивчати, засвоювати інформацію в цьому проміжку часу і швидко взагалі орієнтуватися, тобто ваша інтуїція допомагатиме вам в роботі, якщо ваша робота дуже відноситься до таких терапевтичних методів діяльності, астрологічних в тому числі, будь-яких методів діяльності впливу на психіку і підсвідомість, а також якщо ви лікар і працюєте в закритих установах. Крім цього, закритими установами можна назвати там тюрми, служби безпеки, тобто якісь такі закриті секретні служби чи інші установи, які мають такий дуже закритий тип. І якщо ця робота ваша, якщо ви працюєте саме в таких сферах, то в цій сфері у вас також можуть відбуватися дуже швидкі зміни. Вам потрібно буде завжди бути чеку, знаєте, контролювати цю ситуацію.